Миколай, ну от Миколай сьогодні вже, вже говорив, що там щось у них в Америці зовсім погано, ну не зовсім, в небезпеці, вони такі, ну як ми говоримо, я не знаю, може ми українці є американці, раз у нас є таке, таке моя хата з краю, нічого не знаю. Вот. Ну, видно, всі українці, які те, так говорили, переїхали в Америку, і там це, це працює. І Миколай нам зараз доповість, що там таке страшного у них в цій Америці.
Що було дуже цікаво відмітити, коли я готувався до своєї частини лекції, це те, що в Сполучених Штатах немає в загальному випадку такого злочину, злочину, як залишення в небезпеці. Ну, насправді, ми з Романом Григоровичем трохи вже говорили про це, але, як я розумію, там ідея така, що держава сама з усім справиться. Тобто вони знімають відповідальність з людей, якщо в людини немає такого обов'язку самого по собі, то вона якби і не повинна. Але все ж таки там є деякі випадки, коли така відповідальність в них з'являється. І зараз ці випадки ми з вами якраз і розглянемо, і розглянемо те, що з ними пов'язано. І, Роман Григорович, будь ласка, слайд. Так, саме перше, що потрібно вказати, це те, чого немає на цьому слайді, що в них є така стаття, як «Добрий самаритянин». Я, на жаль, не пам'ятаю, як воно правильно по-англійськи звучить. Ідея така, що якщо ви по своїй волі, без якоїсь оплати, ну, тобто без якоїсь компенсації ваших, ваших дій, ви вирішуєте допомогти іншій людині, то будь-яка е, цивільна справа, яка буде на ва-, тобто будь-який цивільний збиток, який ви спричините, вам не можна буде за це нічого пред'явити. Тобто, наприклад, якщо людина задихається, і ви починаєте їй якось допомагати, наприклад, там розірвали її одежу чи ще щось таке зробили, що було необхідно для цього, то вам не можуть за це нічого пред'явити. Ну, це трохи так, скажімо, не, не кримінальне право, це все ж таки в нас цивільне право, але в них це якраз саме основна стаття, тобто держава в них не зобов'язує людину допомагати, а робить це іншим чином, знаєте, не кнутом, а пряником. Тобто вона каже, якщо ви захочете допомогти, будь ласка, допомагайте, ми вас будемо усіма, усіма силами захищати, якщо щось відбудеться. І ну, це така основна ідея, а тепер за що ж там можна все-таки зловити покарання?
В них є таке поняття, як duty to rescue. Duty to rescue – це означає ем, обов'язок врятувати. Тобто на людей накладається обов'язок врятувати в декількох випадках. В загальному випадку не накладається, але є деякі штати окремі, які все ж таки накладають таку відповідальність, накладають такий обов'язок, кажуть, що ні, все ж таки потрібно допомогти не на федеральному рівні, на рівні штату, але потрібно це зробити. Ну, що потрібно зразу відмітити, коли це відбувається на рівні штату, це набагато менший рівень, тобто там, ну, це вже не йде мова там про п'ятдесят років ув'язнення, це, звичайно, не йде мова там про е, страту людини, ну, тобто про смертну кару. Е, це зазвичай йде мова про якісь те, що вони називають petty misdemeanor, тобто це такі самі, самі, самі легкі злочини на рівні, як, як порушив правила дорожнього руху. Це ось, так, ось такий проступок такого рівня в них. І є другий варіант, такий дуже, ну, набагато сильніший, тому що, як Роман Григорович казав, це з міжнародного права взяти, і так, в них це взяти з міжнародного права якраз, це коли е, залишення в небезпеці стосується моря, тобто морського права. І воно насправді в них навіть в іншому, в іншій статті знаходиться, в іншому розділі їх законодавства, тому що в них кримінальні злочини знаходяться в title вісімнадцять, а це я вичитував, якщо я не помиляюсь, title чи сороковий, чи сорок шостий, тобто це саме про морське право. І в них там це знаходиться також один окремий злочин. Про лікарів я не знайшов, можливо, десь є, але я не зміг такого знайти в них в федеральному законодавстві. І так, розглянемо обидва випадки. Перший випадок – це коли ми говоримо про окремі штати, які це вводять. Ну, так як це окремі штати, так як це common law, тобто це, як воно називається, ну, як обичне право, звичайне право, не знаю, ну, право звичая. Наприклад, в них таке є в Minnesota, і тому саме Minnesota я брав як саме такий образцовий штат для цього злочину. Виділив я декілька основних понять, тому що там стаття, ну, достатньо велика, і я вирішив, що потрібно просто взяти ключові поняття, ключові слова, і ми їх розглянемо і будемо краще розуміти, що це за злочин. І так, перше, що в них потрібно знати, там йде мова про person who knows. Тобто це особа, що знає. Як ви бачите, це зразу суб'єктивна сторона. Для того, щоб людина підпала під цей злочин в Minnesota, я наголошую ще раз, це окремі штати, про окремі штати йде мова, людина потрібна, повинна знати, що вона залишить іншу людину в небезпеці, тобто, що інша людина може згинути. Другий, друге, поняття, яке нам потрібно, це scene of an emergency. Це місце надзвичайної ситуації, ну, можна сказати, як місце ризику, можна перекласти так. Туди відносяться деякі конкретні місця. Це такі, наприклад, як залізнична дорога, це такі, як різні там аеропорти і так далі, це лижні, ну знаєте, ці лижні такі спуски, де люди катаються на лижах, вони також туди відносяться. І далі там іде перелік. Тобто це коли відбувся якийсь вибух, відбувся якийсь пожар, ну і так далі, там деякий перелік є таких надзвичайних ситуацій. Тільки в цих випадках. Якщо ми говоримо про якийсь інший випадок, тобто людині вдома стало погано, і інша людина їй не допомогла, туди це зразу не відноситься. Тобто це випадає з цієї статті. Слідуюче, що нам потрібно знати, це without danger or peril to self or others. Без небезпеки собі або іншим. До речі, тут можете звернути увагу, в англійській є два слова для небезпеки, це danger і peril. Danger – це взагалі небезпека, будь-яка небезпека, а peril – це особлива небезпека, яка загрожує життю. Тобто тільки якщо людину, як, яка, на яку накладається обов'язок врятувати, якщо цій людині самій не загрожує небезпека якогось, якого-небудь чину, тільки тоді вона повинна допомагати. Якщо, наприклад, в будівлі пожар, ну, будівля горить, і я намагаюся врятувати себе і бачу, як інша людина не може врятуватися, в цьому випадку я не повинен її рятувати, я повинен врятувати себе першим чином. Це в них так побудовано законодавство. Тобто, тобто спочатку себе, і тільки якщо вам вже не загрожує небезпека, тільки тоді іншу людину. І останнє, е, ну, сама дія, про яку говориться, сам, сам обов'язок, shall give reasonable assistance. Повинен надати розумну допомогу. Тут саме робиться наголос на розумну допомогу, тому що якщо людина, наприклад, не є лікарем і бачить, як інша людина починає там задихатися, чи з нею щось відбувається, і там біжить, як Андрій казав, починає там різати їй грудь, чи різати їй шию, і намагається там вставляти якусь ручку, це нерозумна допомога, за це людина потім буде відповідати в суді. Вона повинна надавати тільки розумну допомогу, тобто ту, яка в даному випадку є адекватною. Якщо людина не має медичного Е, Ну, якщо люд...
Досвід.
досвіду, да, дякую. Якщо людина не має медичної освіти, медичного досвіду, вона не повинна намагатися таким чином рятувати інших людей, тому що вона тільки зробить гірше. Ну і яке покарання в цьому випадку, це якщо ми дивимося саме Minnesota штат, так як це petty misdemeanor, я просто подивився, яке максимальне покарання по, по цьому виду злочинів, і це штраф не більше десяти тисяч доларів. Тобто про яке-небудь ув'язнення і так далі навіть не йде мова. Це дуже-дуже легкий злочин. Саме легкий, який в них є. І другий варіант – це коли ми говоримо конкретно про морське право, це конкретно про те, що відбувається на морі, там все набагато серйозніше. І так, який там суб'єкт? Суб'єктом може бути тільки або капітан судна, або відповідальна особа на цьому судні. Тобто, якщо ви не являєтесь капітаном або відповідальною особою, на вас ця стаття не розповсюджується ніяк. Якщо ж ви капітан або відповідальна особа, і ви бачите, як інша людина знаходиться в небезпеці і не допомагаєте їй, тільки тоді на вас це розповсюджується. Друге, це об'єктивна сторона. Там прям воно так і виділено, там не написано суб'єкт, об'єктивна сторона, але там прям ось так по, по статтям воно йде. Об'єктивна сторона – це бездія по залишенню в небезпеці або загубленим на морі. Тобто, якщо ви бачите людину, яка, наприклад, там на якійсь рятувальній лодці знаходиться, і ви розумієте, що їй потрібна допомога, вона там посеред океану, а ви пропливаєте просто далі, в цьому випадку на вас розповсюджується дана стаття. Якщо ж ви бачите, що людина плаває собі на якомусь плоту там біля берегу, ну, пускай собі плаває. До вас це не стосується знову ж. І два моменти, які потрібно знати також. Ну, це, знову ж, скажімо так, чисто адекватний, е, адекватний взгляд на, на ці речі, те, як воно повинно бути. Е, перше, це те, що самому судну, яке е, повинно рятувати, йому не загрожує знову ж небезпека. Тобто, якщо ви починаєте рятувати, ви розумієте, що ви зараз підете на дно разом з тим, кого ви рятуєте, не потрібно рятувати, потрібно взяти і поплити своєю дорогою. І друге, це не стосується воєнних та урядових судів. Ну, тут було дуже цікаво, я навіть не зовсім розумію, як це відноситься до урядових судів. Я розумію, як це стосується військових судів, тому що, звичайно, якщо це військовий корабль воєнний, то в даному випадку він не повинен рятувати, в нього може бути там і своя якась місія, да, він може виконувати якусь дуже важливу справу вести і так далі. Тобто його це не стосується. Урядових судів, чому це не стосується, я не зрозумів, але там це так написано. Тобто, якщо корабль являється власністю держави, то він не повинен кого-небудь рятувати. Це так. І Е, В даному випадку яке може бути покарання? Покарання – це ув'язнення до двох років е, та або штраф тисячу доларів. Ну, е, дуже цікаво, що штраф тут достатньо невеликий, але так можна за це сісти в тюрму. На цьому у мене все. І, будь ласка, якщо з'явилися якісь питання, я з задоволенням на них відповім.